Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава 72. Криваве минуле. Цзян Бояо чекав у кабінеті вже деякий час. Події останніх днів у палаці швидко дійшли й до його вух. Зрештою, все завершилося благополучно, імператор щедро нагородив Цзян Сюенін, і додому прийшло чимало дарів. Як батько він міг лише подякувати імператорській родині за милість і не насмілювався розпитувати про щось більше. Але якщо подумати, маєток князя Юн'ї спершу був узятий під варту, а потім Цзян Сюенін опинилася у вирі чужих палацових інтриг. Хіба таке могло бути простою справою? Цзян Бояо, чоловік трохи за 40, хоч і щасливо дослужився до звання помічника міністра внутрішніх справ, усе ще вважав себе незначною постаттю, що свого часу лише допомагав Сє Вею дістатися столиці та посприяти сходженню нинішнього імператора на трон. Завдяки цьому він мав зараз у столичному управлінні доволі пристойне становище. Проте бажання робити подальшу кар'єру в нього не було. Досягнувши цієї посади, він уже відчув, наскільки небезпечною є боротьба за владу. Будь-яке підвищення означало б участь у підкилимних іграх і сутичках, де на кону стояло людське життя. Рідко кому вдавалося піти на спокій, не потрапивши в біду. Більшість жили в розкошах і добробуті, а потім раптово гинули через одну необережність, як і нинішній маєток князя Юн'ї. Ох, зітхнув Цзян Бояо, поглянувши на книгу літопис лівого префекта, сторінку якої так і не спромігся перегорнути. Старий управитель дому відсунув завісу та повідомив. «Пане, друга паночка повернулася». Сказавши це, він відступив убік. Цзян Сюенін вийшла з паланкіна і попрямувала просто до кабінету батька. Вона ледь нахилила голову, переступаючи поріг, і з повагою вклонилася Цзян Бояо, що сидів за столом. Донька вітає батька і бажає здоров'я. Нін-Нін, що виросла в селі, завжди була непосидючою і упертою, хоча перед тим, як потрапити до палацу, здавалася стриманішою і спокійнішою. Та коли Цзян Бояо згадував про події у забороненому місті, його все одно охоплювала тривога. Тепер, бачачи доньку перед собою живою і неушкодженою, він водночас відчував полегшення і неспокій. Він підвівся, підійшов і поклав їй руку на плече, пильно оглянувши з голови до ніг. Потім кивнув і сказав: «Гаразд, гаразд, присядь, поговоримо». Біля ліжка стояла тепла лежанка, покрита оксамитовими подушками. Цзян Бояо сів на почесне місце. До кімнати увійшла служниця з оксамитовим табуретом і поставила його перед Цзян Сюенін. Вона сіла і уважно вдивилася в обличчя батька, перш ніж запитати.
Лянєр сказала, що батько спеціально чекав мене вдома. Є якась важлива справа? Її обличчя було спокійним, у ньому вже не було тієї впертої самовпевненості, з якою вона раніше дивилася на людей. Після перебування в палаці вона справляла враження справжньої пані, значно стриманішої, ніж колись. Та все ж у її поставі відчувалося щось пригнічене. Цзян Бояо завжди сподівався, що друга донька буде такою ж розсудливою і вихованою, як старша, Цзян Сюєхуей. Але тепер, згадуючи ту свавільну дівчинку, подумав, якби вона залишилася такою, це теж було б непогано. Він посміхнувся сам до себе, згадавши, що має сказати, але раптом відчув, як важко підібрати слова. Зрештою, опустивши голову, почав. Я вже чув про твої справи в палаці, але, мабуть, і ти чула про події, що сталися в маєтку князя Юн'ї. Цзян Сюенін кивнула. Цзян Бояо зітхнув і продовжив. Ай, нещодавно в палаці сталося щось велике. На нефритовому талісмані, призначеному для імператорської матері, виявили слова бунтівників, гасла небесного вчення. Навіть якщо розслідування веде до залишків партії князя Пінаня, це одне, але чомусь у цю справу втягнули маєток князя Юн'ї. Підозрюю, що вони мають зв'язок із колишньою партією Пінаня, а можливо, навіть співпрацювали з небесним вченням. Кажуть, знайшли листи їхнього листування. Хоча факти ще не доведені, аби запобігти втечі чи заворушенням, палац уже оточив маєток і готується до винесення вироку. Боюся, їхні шанси невеликі. Листи! Навіть очікуючи подібних новин, почувши підтвердження від Цзян Бояо, Сюєнін усе одно відчула, як серце стислося від важкості долі. Так було і в минулому житті. Маєток князя Юн'ї тоді засудили з тієї самої причини, тому що палац нібито знайшов докази їхніх зв'язків із партією князя Піннаня, а саме ті ж листи. Це було найзагадковішим моментом її минулого життя. Цзян Сюєнін поглянула на батька. Чула, що партія князя Піннаня давно втратила вплив. Сам князь мертвий, а нинішні заколотники лише розрізнена юрба. Навіть небесне вчення тепер сильніше за них. Князь Юн'ї володіє третьою частиною військової сили країни і 20 років тому разом із військами князя Дінго відбив напад Піннаня та небесного вчення, знявши облогу в столиці. Вони були запеклими ворогами. Як після цих всіх років могли зберегти зв'язок із повстанцями? Саме це і дивує, сумною усмішкою сказав Цзян Бояо. Але саме тому це здається правдоподібним. Урешті-решт, це жалюгідна історія батьківської любові. Цзян Сюєнін на мить застигла, не розуміючи, що він має на увазі. Побачивши її розгубленість, Цзян Бояо пояснив повільно.
Корінь цієї біди лежить у трагедії 300 праведних хлопчиків, що сталося 20 років тому. Хоча всі ці роки три родини ніколи не згадували про це, коли старі течії знову виринули на поверхню, стало ясно – ніхто не забув. Особливо маєток князя Юн'ї, вони так і не змогли цього відпустити. Це була та сама історія, про яку Цзян Сюенін уже знала. Тільки розповідь батька містила подробиці, яких не знала навіть Фан Мяо в Ян Джуджаї. Родина Сяо колись уклала шлюб із родиною Янь. Тоді імператорська мати Сяо була імператрицею у палаці. Її брат Сяо Юань отримав титул князя Дінго, а згодом, коли імператорська мати влаштувала шлюб між ними і сестрою князя Юньї з роду Янь, у них народився син Дінфен, проголошений спадкоємцем. Так імператорська родина, рід Сяо і рід Янь стали єдиним цілим. Коли ж того року князь Піннань разом із небесним вченням увірвався до столиці, дружина Яня перебувала у палаці на бенкеті разом із імператрицею та спадкоємцем, нинішнім імператором. Цзян Сюенін одразу помітила дивність у цій історії. Але ж за чутками тодішній імператор, перебуваючи в палаці, зміг утекти і уникнути полону, а спадкоємець князя Дінго, який за віком був схожий на тодішнього спадкоємця трону, нинішнього імператора, був схоплений небесним вченням і бунтівниками князя Піннаня, ставши одним із 300 праведних хлопчиків. Якщо спадкоємець Дінго був тоді в полоні, то як спадкоємець трону зміг уникнути долі? Цзян Бояо тоді також був у столиці, молодим ученим. Він пережив ті події і завжди ставився до них зі скепсисом. Але після усмішки завжди приходив смуток. Він зітхнув і сказав: Повстанці захопили 300 дітей, не знайшовши спадкоємця трону. Вони проголосили по всій столиці, що страчуватимуть дітей доти, доки імператорська родина не здасть принца. Хоча цар є найвищою владою, як могли батьки цих дітей дивитися, як їхніх синів убивають одного за одним? Столицю взято, імператорська сім'я стояла на межі падіння, чутки ширилися всюди. Навіть двір мусив зважати на народне обурення. Але спадкоємець трону – нащадок імператорської крові, майбутній володар. Як вони могли віддати його повстанцям задля звичайних дітей? У серці Цзян Сюенін щось різко обірвалося. Цзян Бояо усміхнувся і продовжив. Тоді у палаці спадкоємець Дінго та спадкоємний принц були єдиними, хто був одного віку, і обидва чудово знали палацові звичаї та манери.
Після визволення столиці ті, хто вижив у забороненому місті, стверджували, що, хоча Дінфей був молодий, він розумів значення вірності і обов'язку перед державою та імператором. Заради безпеки спадкоємного принца і життя трьох сотень дітей він ризикнув собою, видав себе за спадкоємця і здався заколотникам. Але ті виявилися нелюдами. Після того, як схопили його, не дотримали слова відпустити дітей. Але ті виявилися нелюдами. Після того, як схопили його, не дотримали слова відпустити дітей, а перед прибуттям підкріплення звірячо вбили їх усіх до єдиного. Жахливі картини тих подій досі стоять перед очима. Цзян Бояо похитав головою. Маленький спадкоємець, ймовірно, теж загинув, але лихо трапилося взимку, і коли тіла дістали з криги, їх було важко впізнати. Тому дружина Янь досі плекала надію, вважаючи, що її дитина не серед них, і наполягала на пошуках. Вона навіть посварилася з родом Сяо, розлучилася і повернулася до маєтку бравого князя. Хоча за кілька років вона померла від хвороби, маєток бравого князя всі ці роки таємно продовжував пошуки малого спадкоємця. Цзян Сюенін відчула холод у серці, зрозуміла суть, але сказала: «Ви маєте на увазі, що маєток князя був пов'язаний із заколотниками князя Пінаня через пошуки малого спадкоємця? Адже саме небесні вчені і партія Пінаня знали про ті події найкраще». Цзян Бояо кивнув. Це теж біда імператорського дому та роду Сяо. Малому спадкоємцеві тоді було лише 6-7 років. Слова «малий, але вірній державі імператору» пасують простому люду, але я, що стільки років провів при дворі, у такі гарні фрази не вірю. Цзян Сюенін згадала безліч дрібних подробиць із минулого життя. Виявляється, зв'язок із заколотниками князя Пінаня був через пошуки Дінфея, який, можливо, давно вже мертвий. Вона розгублено прошепотіла. То маєток князя приречений? Цзян Бояо знав про її дитячу дружбу з Янь Лінем і зрозумів, що їй боляче, але їхня сім'я не могла зрівнятися з великими родами, здатними одним рухом примусити весь імператорський двір тремтіти. Він довго мовчав, перш ніж із провиною в голосі промовити. Це моя безпорадність як батька. Кілька місяців тому князь питав про твоє весілля з Ян Лінем, казав, що все буде підготовлено одразу після його церемонії повноліття. Хоча малий князь часто перелазив через нашу стіну, і я сварив його за це, та насправді цінував у ньому юнацький запал і вміння, і у військовій, і в цивільній справі, що вирізняло його серед розпещених синів столиці. Я був задоволений ним як майбутнім зятем, але доля вирішила інакше. Те, що наш дім не втягнутий у цю справу, це вже щастя. Не хочу бути тим, хто кидає камінь у того, хто впав, але й допомогти, підкинути жар у заметіль теж страшно, можна спалити себе.
Це означало, що весілля між нею та Янь Лінем не відбудеться. Цзян Бояо, вочевидь, вважав, що між ними глибокі почуття, і якщо не попередити її заздалегідь, вона може зробити щось нерозважливе. Цзян Сюенін слухала спокійно. Це було цілком очікувано. Від самого дня свого повернення вона думала про те, як зустріти це обличчям до обличчя, і тепер, коли мить настала, відчула дивну онімілість. Колишня тривога зникла, а серце стало чистим, мов вода в озері. У кабінеті запала тиша. Цзян Бояо дивився на неї з тривогою в очах. Цзян Сюенін довго сиділа мовчки, потім повільно підвелася і уклонилася батькові. Тепер, коли маєток бравого князя опинився в біді, я розумію, що батько не може змінити хід подій. Але маєток допоміг нашій родині, а Янь Лінь допоміг мені. Тому сьогодні я маю до батька особливе прохання. Цзян Бояо ніколи не бачив її такою серйозною, тому здивовано завмер. Та Цзян Сюенін спокійно виклала свій план. У минулому Ян Шидзи подарував мені чимало цінних речей. Якщо маєток князя потрапить у біду, його, безперечно, розграбують. Хіба ж вирішення будь-якої політичної справи не вимагає грошей, навіть якщо в майбутньому їх визнають винними і заслано, всюди потрібні гроші. Я хотіла б продати старі речі, але боюся, що поспіх зіб'є ціну, а ще остерігаюся, щоб це не накликало неприємностей на наш дім. Тож прошу батькової допомоги. Так, звісно, відповів він. Маєток князя Юньї несподівано опинився в біді. Тепер його оточено військами, це майже не відрізняється від домашнього арешту. Навіть якщо вони мають великі гроші, втекти нікуди. Якщо їх визнають винними і конфіскують майно, це буде ще найменше з лих. Цзян Бояо завжди знав, що Янь Лінь щиро любив Нін-Нін і вважав її безтурботною, але не очікував, що вона пам'ятає добро інших і прагне віддячити. Його очі зволожились. Він хотів погодитись, але знову занепокоївся. Та в нинішній небезпечній ситуації ніхто при дворі не посміє заступитися за маєток князя. Навіть якщо матимемо гроші, незрозуміло, кому їх давати і хто наважиться допомогти. Цзян Сюенін ледь опустила вії і сказала: «Батькові не варто турбуватись, решту я зроблю сама». Іноді, хоч і страшно ростити тигра, та в критичні моменти його доводиться годувати. Раніше в маєтку князя Юньї завжди вирувало життя, а тепер він оточений військами, навіть птах не наважився б сісти на сходи. Різьблені балки та розписи вкрила холодна порожнеча. Багаторічне процвітання ніби розвіялось сном. Кожен боявся за себе, не знаючи, коли на них упаде меч страти.
Князь Яньму лежав на ліжку блідий і постійно кашляв. Яньлінь сидів біля вікна з мискою ліків і насміхався. Кілька днів тому, коли йшов дощ, я просив вас не пити, але ви не послухались. І ще мене змусили випити. Тепер маєте і застуду, і головний біль. Зрозуміли свою помилку? Яньму зневажливо відповів. Це зілля таке гірке. Яньліню служив Цінфен, який щойно увійшов. Озирнувшись, він тихо промовив. Князю, спадкоємцю, запрошення на церемонію повноліття спадкоємця, що були замовлені місяць тому, вже доставлено. Управитель зараз біля воріт маєтку перевіряє їх із солдатами. Він питає, чи потрібні вони ще, розіслати їх? Яньму глянув на Яньліня. Той, помішуючи ложкою ліки, не підвів погляду і спокійно сказав. Потрібні, і неодмінно розіслати. Чому б ні? Яньму тяжко зітхнув. У нинішньому стані маєтку, навіть якщо розіслати запрошення, хто посміє прийти, навіщо це потрібно? Яньлінь залишався незворушним. Якщо не зустріти небезпеку, не побачиш справжніх сердець. Тепер, коли небеса дали нам шанс побачити правду, чому б його втратити? Яньму на мить завмер, а Яньлінь звернувся до Цінфена. Іди, скажи управителю. Цінфен, здавалося, був здивований словами свого господаря і лише згодом отямився, кивнув і вийшов. Яньлінь допоміг Яньму випити ліки. Той довго мовчав. Коли ліки було випито, і він сперся на подушку, яку син підклав йому, Яньму кліпнув і з труднощами вимовив. Крапля за краплею пробиває камінь, піщинка за піщинкою будує вежу. Навчатися гри на інструменті 23 роки. Той Сє Вей справді таке тобі сказав? Яньлінь дивився на порожню миску і відповів. Так. Яньму раптом засміявся, і старі зморшкуваті кутики його очей повільно наповнились слізьми.